Нам часто здається, що ресурс – це щось дуже велике, що потребуватиме від нас якихось колосальних вкладень, зміни свого життя на 180 градусів. Але насправді він починається з дуже простого. Із маленьких кроків, з тепла і уваги до себе. Сьогодні в Адвенті знову тілесна практика, яку ви можете варіювати під себе. Це може бути тепла ванна чи душ, це може бути масаж стоп, це може бути день, в який ви дістали з поличок усі свої баночки, скляночки, які не завжди використовували, про які купили і забули, 50-ступінчастий догляд для шкіри, арома масла, арома свічки. Весь оцей арсенал спа-догляду, який у вас є, діставайте його сьогодні, просто все, що можна, і використайте із великою любов'ю до себе, і з вдячністю до свого тіла. Це та річ, яка скаже вашому тілу: я вдячна, я вдячний тобі за те, що ти у мене є. Я дякую, я про тебе дбаю, я тебе бачу. Тіло – це наш дім, і навіть коли нам емоційно важко, ми в першу чергу відчуваємо ті емоції в своєму тілі. Десь у нас щось там в животі щось скрутило, десь у нас руки затряслися, десь холод по спині побіг. Тіло проживає наші емоції в першу чергу разом з нами. І дати йому оце тепло, оцю турботу, це дасть вам ресурс. І буде добре, якщо ви зробите оцю усвідомлену практику, бо, ну, це ж знову-таки очевидно, ви щодня приймаєте душ. Ви, можливо, там раз на тиждень приймаєте ванну, а може і раз на місяць, а може і частіше. Ну, ви доглядаєте за собою щодня. Але сьогодні зробіть це усвідомлено. Нехай ця практика розігріє ваше тіло і душу. І якщо ви хочете продовжувати розігрівати свою душу разом зі мною, але ще не підписалися, то підписуйтесь, бо у нас ще багато днів попереду.